Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам, як під перекриттям мандату народного депутата людина займається дискредитацією державних інституцій, підриває мобілізацію, дискредитує патрульну поліцію, ТЦК, головкома і фактично відпрацьовує не тільки порядок денний, який дають її хазяєви, але й допомагає Кремлю вбивати в клин в Україну. Мова йде про Мар'яну Безуглу. Ви знаєте, якщо хтось вважає, що вона трохи пришлупкувата, це ваше право. Але те, що вона робить, вона робить в статусі народного депутата. І це підлягає такому, знаєте, прискіпливому вивченню. Так от, вчора Мар'яна відпрацювала на Росію. І дуже потужно. Ні, вона вважає, що вона відпрацювала це на своїх замовників. Але найцікавіше це. Читаю. Вона виклала пост. В цьому дописі вона написала: такими методами ТЦК СП наберуть гарних вмотивованих бійців якраз для реформованої армії, де кожного підготують, бюрократія зведена до мінімуму, а генералітет вникає в суть правди. В суть. Правда, головнокомандувач ЗСУ України? У вас все ок. Нагадаю, ТЦК СП підпорядковується Залужному, поліцейські придатні до ТЦК СП. На відео була ситуація, коли затримували людину. Поряд стояли люди військові, поряд стояли поліцейські, які затримували. А найцікавіше, як виглядало це відео. Я його вам хочу продемонструвати. Так, ви побачили затримання, але там не було жодного представника ТЦК, а людина, яку затримували, був військовослужбовець, хоч і частина, в якій він займається такою господарчою діяльністю, але який поводив себе, м'яко кажучи, брутально. А про це стало відомо завдяки допису патрульній поліції, яка, побачивши допис Мар'яни, зрозуміла, що показують поліцію дуже негативно і дискредитують її. Далі, що писала наша патрульна поліція? Сьогодні у Фейсбуці було розміщено відео, де патрульні спільно з військовими затримують чоловіка зі звинуваченням, що таким чином набирають людей до війська. Розповідаємо деталі цієї події. У Львові на вулиці Шпитальній патрульні побачили конфліктну ситуацію. До них звернувся чоловік у військовій формі та повідомив, що інший чоловік, що проживає у готелі на вулиці Котлярській, Перебуваючи в нетверезому стані, ображав адміністратора готелю, пошкодив стіни номера, нецензурно лаявся, тому вони його вивели з готелю та намагалися вгамувати. Конфлікт продовжився на дворі. Вже в присутності патрульних чоловік продовжував поводитись неадекватно, ображав присутніх, міг зашкодити собі та іншим особам. Тому, згідно закону України про національну поліцію, патрульні прийняли рішення застосувати фізичну силу для затримання порушника. Затриманого чоловіка доставили в управління поліції та викликали бригаду швидкої для надання йому допомоги. Також було встановлено особу затриманого. Він виявився солдатом одної з військових частин. Військовослужбовці, що допомагали екіпажу поліції, ніякого відношення до ТЦК не мають. Враховуючи це, просимо не розповсюджувати неперевірену інформацію та не перекручувати справжні обставини цієї події. Відео дивіться у коментах. Про це пише патрульна поліція, її керівництво. Найцікавіше, що я зв'язався із патрульними, і з військовими. Вони підтвердили, людина була дійсно в звільненні, вона використала свій час на те, що не мала права, вона нажралася. Людський фактор, все що завгодно, але буду відповідати. Але найцікавіше не це. Мар'яна зразу накинула. Ну є же привід, чому не зробити? Але вона трохи забула про свій статус. Статус народного депутата, він мотивує тебе працювати, а не бути хайпожером, яким стала Мар'яна під замовлення Офісу президента. Так от, її нападки на головкома вже переходять трохи в маніакальну фазу. І ми бачимо, що вона трохи, ну як би так сказати, пом'якше поплавала. Але це не ми кажемо, це вона каже, це її плавать. От що, як вона виправила пост. Це її допис. Зараз багато відео про те, як ведуть себе військові з ТЦК СП. Це відео зацікавило та обурило, бо тут військові з поліцейськими тягнуть кудись людину цивільному. І відео шириться мережою опублікувала тут. Після публікації зі мною зв'язалась Національна поліція України і виявилось, що саме цей кейс не про ТЦК СП, а про п'яного мобілізованого солдата, який чомусь знаходився в ППД чомусь знаходився в ППД до речі. Отже, повідомлення наступне. Далі вона розповідає, знову бреше. По-перше, з нею ніхто не зв'язувався. Мар'яна прочитала цю новину в Фейсбуці. Вона взагалі дуже часто пише, до мене запитують, до мене звертаються. Голоси в її голові – це окрема історія. І знаєте, це дуже погана історія, коли у представника влади є трохи проблема з психічними такими там вадами якимись. Ну, дивіться, у нас всі рівні, але ж треба бути трохи адекватним, щоб керувати країною. Хоча, про що ми кажемо?
Разом з Мар'яною до Верховної Ради прийшли корупціонер Трухін, гвалтівник Іванісов, перший зрадник Верховної Ради Ковальов. До речі, всі зі «Слуги народу». Останній раз хабарники взяли Одарченко та Гунько. І це все колектив, який працює разом з Мар'яною. На їх фоні вона ще виглядає більш-менш адекватно, хоча і не дуже. Ну там взагалі такий монозброд, що чомусь дивуватися не треба. Але найцікавіше, що всіх їх провів Володимир Зеленський. І Мар'яну теж, разом з ними. І от я щось жодного разу не чув від Мар'яни, як вона засуджує Гунько, як вона засуджує всіх інших. Більше того, вона мовчить. Жодного разу від неї нічого не почуєш, тому що не дають команди. Але дають команду гавкати на головкома. І отут найцікавіше. В своєму бажанні вислужитись вона зайшла далі, ніж треба. А по-перше, вона почала підривати мобілізацію, а як народний депутат України вона повинна працювати взагалі в іншому напрямку. І от ми бачимо ситуацію, коли Мар'яна в бажанні вислужитись волає на всіх і маже всіх брехнею своєю. До речі, це ж не тільки дискредитація державних органів, це і розповсюдження правдивої інформації. Так от, Мар'яна заходить на це поле і відпрацьовує свою пайку, а може свої якісь думки, а може допомагає своїм голосам, які в її голові з'являються. Ну, ми ж бачимо, там зв'язалися і сказали. Так от, у Мар'яни є велика проблема зараз. Ну, по-перше, вона намагається маніпулювати і брехати. Це погано. Це дуже погано, і не тільки з точки зору того, що вона представник влади. Це погано для того, що це ще більше розколює державу. І саме завдяки таким, як Мар'яна, люди будуть від'їжджати з України після закінчення війни, якщо такі, як вона, залишаться у владі, але або будуть у наступному скликанні. В будь-якому випадку такі люди підривають довіру до державного управління. Саме такі люди. Бо вони працюють не на державу, а що й на державу, то не на українську. І от дуже цікаво, на яку. Особливо, якщо пригадати, як Мар'яна активно намагалася прийняти закон, в якому дає право розстрілювати будь-якого солдата без суда і слідства. Щось з психікою не то, в дитинстві якісь травми були. Ну, це, мабуть, треба запитувати у Мар'яни, та що в неї в дитинстві було з батьками. До речі, там папа військовий чи як? А що там трапилось? Ну, гаразд, це не до мене, це до лікарів, які можуть Мар'яні щось порадити. Але в будь-якому випадку я би порадив Мар'яні менше ляпати своїм чорним язиком. Система мобілізації, на жаль, дійсно і підорвана, і дискредитована. Почалося все ще з того моменту, коли вкинули непогано, правдиву, до речі, інформацію про корупціонерів військкомів. Потім президент вирішив сподобатись людям і всіх військових звільнив, всіх, і районних, і обласних, всіх. Система мобілізації рухнула, в Росії аплодують.
Мар'яна підтримує далі атаки на головкому Залужного. До речі, в Росії дуже підтримують Мар'яну, дуже їм це подобається, тому що з першого дня вони намагаються збити головкому. Це ідея фікс для Кремля. І я розумію, чому так стається. Так от, найцікавіше в цій історії, що Мар'яна трохи поїхала взагалі. Вона знов пише, це ж підпорядкована головкому. Ну, давайте тоді так, а головком підпорядкований Верховному головнокомандуючому. Ну, як інакше? Тому що згідно закону України, а у нас закон України один для всіх, безпосереднім керівництвом територіальних центрами комплектації та соціальної підтримки і контроль за їх діяльністю здійснюють відповідно оперативне командування, а загальне командування сухопутних військ Збройних сил, яке узгоджує основні питання діяльності територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. Так от, з відповідними структурними підрозділами Генерального штабу Збройних сил та Міноборони. Щось про Міноборони взагалі забуває Мар'яна. Але ще раз, головком, вона там пише, а от це ж Сирський повинен тоді віддати, а Сирський підпорядкований Залужному, а Залужний підпорядкований Верховному головнокомандуючому. Так що у нас Зеленський винен за все, що відбувається в ТЦК? Ну, мабуть, да. Він же Верховний головнокомандувач. То запитання до Мар'яни. Мар'яна, тобі щось не подобається? Звернись до президента, як до Верховного головнокомандувача. Це перше. Друге, закрий своє хавало, тому що не тобі дискредитувати ані військових, ані патрульну поліцію, ані ТЦК. Ти допомагаєш ворогу зараз. Мар'яна, мені байдуже, що тобі пообіцяли. Ми всі розуміємо, що майбутнього в політиці в тебе немає. Ти відпрацьований матеріал, ти йдеш на смітник історії зразу після виборів, і про тебе всі забувають. Після того ти ніхто будеш. Але зараз ти заробляєш, може це якийсь емоційний капітал, а може не емоційний. В будь-якому випадку те, що ти робиш, це послаблює країну. Це тобі треба це розуміти. Ти та людина, яка, на жаль, використовуючи своє положення, граєш в скрутні часи проти України. І якщо ти не зупинишся, то шкода, яку ти заподієш Україні, буде все більше і більше. І, до речі, треба подякувати за те, що тебе, Трухіна, Ковальова, Іванісова, Арахамію і все інший монозброд привів Верховну Раду Володимир Олександрович Зеленський, Верховний головнокомандувач, якого ти чомусь забуваєш. До речі, як там, ти ж хотіла його допитати з питання вагнерівців? Допитала? Ні. А чому? А що сталося? Нічого? Ну так розповідай, чому мовчиш? У будь-якому випадку, Мар'яна, столі пельку. Не тобі зараз волати, тому що ти вже наволала. І, збрехавши тут, навіть не вибачилась. Жодного вибачення, жодного допису ти не зробила. Ти обрехала ТЦК, ти обрехала патрульних, ти обрехала головкома, ти всіх обрехуєш. Де вибачення, Мар'яна? Чи що таке вибачення і совість тобі невідомо? Що дзвін Чогось з вухи заклала, да? І не зрозумієш, про що кажу? Все ти розумієш. Прийде час і за все відповіш. І за те, що за свої злочини, і за те, що зробила, і за те, чому це ти робиш. А ми все одно переможемо. Навіть не тому, що ми дуже хочемо, ні, а тому, що ми прикладаємо максимум зусиль і наперекор таким, як Мар'яна, переможемо ворога. І все буде Україна. Па-па.